Особовий склад, який не виконав курінь, у присутності командира роти лейтенанта Зайкана, чотирнадцята година, дві хвилини.
Солдат Шемелянський Володимир, віддаю вам усний наказ вибути на ВОП Курінь для облаштування,
Дозвольте.
Вставайте, вставайте.
Стой. Для облаштовування позицій. Е, ви відмовляєтесь виконувати наказ чи ні? Так або ні?
М, Дійсно, дійсно доповідаю вам, я не відмовляюся, але в даний момент медичне забезпечення було частково, фор, е, од, одягом.
Так або ні. Ви відмовляєтесь, так або ні?
Я не відмовляюся, а і, по, і поясняю вам чому.
Дайте чітку відповідь. Чітку відповідь дайте: так або ні. Так або ні.
Я не відмовляюся, поясняю вам чому.
Дайте мені відповідь так або ні.
Я не відмовляюся, поясняю вам чому. Одягом не забезпечений, психологічною е, допомогою не забезпечений, звертався, результата нуль.
Дайте мені на дане питання чітку відповідь. Так або ні.
Чітка відповідь. Не відмовляюся, в даний момент не можу виконувати, так як е, психологічна допомога не була надана. Я деморалізований, е, фірменного одягу чи одягу військового не надавалося. В чому виконувати?
Одяг надавався, ви його не отримали. Не прибули, щоб його отримати.
Одяг не...
Це вже
А, Селідово, да?
За, заверши. Визиваю юриста, замполіта, все, розійтися всі вільні волі. Бо